Вітаю вас. Я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь біль і втрати. Вони вірять у перемогу і наближають її, кожен на своєму фронті. Війна нівечить міста, тіла, плани, майбутнє. Десантник Михайло Варварич мав піти в запас двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року. Він був закоханий і планував створити сім'ю. Але з початком війни, не роздумуючи, повернувся на фронт. Був тяжко поранений. Вибух позбавив його ніг, але не зруйнував життя. Далі його історія. Спортивний і витривалий, Михайло з юності бачив себе на армійській службі. Їй віддав сім років життя, воював в АТО на Луганському і Донецькому напрямках, служив у вісімдесятій десантно-штурмовій бригаді.
Десантні війська, еліта Збройних сил України, тобто, ну, навантаження постійні
Його армійський контракт закінчувався в лютому дві тисячі двадцять другого року. Михайло оселився у Львові і будував плани на мирне майбутнє. Його стосунки із дев'ятнадцятирічною Іриною Ботвинською були справжніми і щирими. Проте разом їм довелося бути лише неповний тиждень.
приїжджати, і то не завжди, тобто, і, ну, дуже рідко бачитись, тому хотіли будувати вже сім'ю, життя разом, тому і хотів звільнятися. Але як тільки почалося повномасштабне, мені вночі подзвонив друг, сказав, що вже Київ бомблять, тобто та й все, я став, зібрався потихеньку, та й все, та й пішов в частину.
Не хотілося відпускати, бо це війна, це повномасштабне, це ну, більший ризик, що може щось статися. Але я, хоча да, плакала, казала, давай, може ти не підеш, може не підеш, там, ходила. Але я розуміла, що він не залишить своїх хлопців.
Через три місяці боїв у найгарячіших точках півдня і сходу десантники вісімдесятої бригади відправили на Луганщину. Там, поблизу Білогорівки, було вкрай гаряче. Росіяни скупчили понад сто одиниць техніки. двадцять дев'ятого травня минулого року Михайло і двоє його побратимів вирушили у ризиковану розвідку.
Були і набагато гірші ситуації, з яких не було виходу, ну, але я знав, що все буде добре, що я звідти вийду. А іменно в цей день, тобто я відчував, що ну, ну, буде дуже важкий день, буде дуже важка ніч, тобто, ну, що, можливо, її не переживемо.
Утрьох вони рухалися в напрямку переправи по замінованому лісі і чули, що росіяни їх нібито оточують з боків.
Це вже було десь біля вісімнадцятої години, вісімнадцята двадцять, тобто вже досить темніло, плюс до того в лісі погано видно, е, видимість, і хтось зачепив розтяжку, тобто це була У З М сімдесят два, Коли я підірвався, тобто я зрозумів, що в мене вже ніг не буде, ну, але тоді було іменно таке бажання, ну, тобто я хотів жити, тобто, ну, я відчував, що я хочу жити і що я вижив.
За дві години побратими винесли їх із замінованого лісу, а потім машиною евакуювали в лікарню в Бахмут.
Пам'ятаю, прокидаюсь, вони мене щось там запитують, у мене ще рука була перебита осколком повністю, кістку перебила на руці. От, і я такий, вони до мене питаються, там, кажуть, чи ти пам'ятаєш свій зріст, вагу, я до них ще такий жартую, кажу, не пам'ятаю, кажу, вам з ногами чи без, тобто, щоб без ніг не важився, не знаю точно.
Коли чоловік повідомив Ірі, що йому ампутували ноги, вона вирішила, що це його черговий жарт. Але виявилось, що все насправді. Готуючись переїхати до коханого, дівчина запевняла себе, що не буде плакати, та в лікарні мужність покинула її. Вона побачила десятки поранених і змарнілих хлопців без рук і ніг. Але попри поранення, її Міша лишався безжурним, як завжди.
Посиділи, порозмовляли, і він до мене таки каже, хоч покажу прикол. Я така, Міш, давай не сьогодні, я сьогодні не готова. Ну, не сьогодні, давай завтра, я до тебе прийду, ти мені покажеш, що ти хочеш. Каже, ні, каже, дивись, відкриває одяло, показує ногу. Боже мій милий, я там чуть не впала. Це було ну, настільки страшно, ті всі бинти, там кров, йод, все таке, знаєте, ну, типу, ужасно, шиваки ці стояли. Але кожного дня, дві неділі, день у день в реанімацію їздила, потім реабіліта... ну, міська лікарня в Трускавці, ми з ним весь час разом були. Звикла.
Лікування виявилося не просто складним, а й нестерпно болячим. Ноги різали і знову зашивали, і так кілька разів. Але воїн терпів. Його метою стали сучасні біонічні протези, в яких йому спочатку відмовили в двох країнах занадто короткі культі. І лише клініка в Америці в Орландо запросила до себе. Там Михайло вперше встав, тепер вже на біонічні ноги.
Дуже багато ходьби, тобто на відео воно показано все круто, класно, тобто легко така походка, а насправді це дуже багато праці і дуже багато терпіння.
Ледь зробивши перші кроки на протезах, хлопець повернувся до довоєнних планів і освідчився коханій. Вона цього дуже чекала. Михайло за традицією став на коліно, бо вважав, що саме так має освічуватись чоловік.
Я так чекав тебе, чекав, що сни здійснилися.
Він сам, сам хотів стати на коліно, без нічиєї допомоги, щоб йому ніхто не допомагав вставати, все він сам хотів зробити. Це було ну, настільки приємно, настільки, ну, просто не передати емоції було словами.
Мене побачила, Зійшлись дві лінії в одну дорогу зоряну, як два струмка в одну ріку.
Майбутній рік родина проведе в лікарнях і реабілітаційних центрах. Обоє виявилися готовими прийняти нові обставини.
Ні, просто інші люди бачать в ньому, що він там без ніг, він інвалід і так всяк. Я ні, я йому ні разу не сказала, що він там якийсь не такий чи ще щось. Ну, типу, постійно в ньому бачу, що ну, повноцінна людина, собі нічого ну, не змінилося в нашому житті майже.
Сотні поранених бійців після війни потребуватимуть реабілітації. Вони проходять через біль, депресію, а інколи і абсолютну зневіру у власні сили. Проте досвід таких, як Міша Варварич, доводить: поранення, яким би важким воно не було, це лише хвороба, з якою можна жити і кохати. Морський піхотинець Альона Самойлюк боронила Маріуполь. Вона і пройшла через російські в'язниці. Пережила страх, ненависть і відчай. Альона повернулася з полону із загостреним почуттям власної гідності і свободи, яку нічим не здолати. Далі.